Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
І він триває, цей прямий спеціальний ефір. Це дійсно Radio NV. Ми вдячні тим, хто чує нас і слухає через радіо, але так само і тим, хто долучається до нас на нашому YouTube майданчику. Там, окрім прямої трансляції з відео, є так само і записи попередніх наших аналітичних студій, розмови з експертами, які вже були у ефірі Radio NV. Наступним нашим співрозмовником буде політолог Петро Олещук. Він з нами наживо. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, авіатроща, катастрофа, збиття, різні дефініції, так направду різні терміни я чую зараз в медіа, в світових, зрештою, медіа по відношенню до того, що сталося на території Казахстану кілька днів тому. Йдеться мені про літак, який фактично впав над Актау, а скоріш за все був збитий, і про це говорять і азербайджанські джерела. Зрештою, офіційно про це починає говорити Баку, але так само і Білий дім. Це остання інформація. Вони не відкидають того, що цей літак могли зістрелити росіяни. Білий дім вказує на ознаки того, як це могло статися. І тут постає, знаєте, перше таке запитання щодо того, чи в цілому росіяни мають зараз бодай якесь поле для маневру, ну бо вони завжди його використовують в будь-якій ситуації, яка стосується там не тільки взаємин з Азербайджаном, чи тут все ж таки настільки все очевидно, що ну, навіть Кремль, навіть Москва не буде пробувати щось там вигадувати.
<clears throat> Ну, насправді вони вигадують. Тобто, навіть розуміючи, мабуть, повну безперспективність, тим не менше, я бачу, що вони оголосили повну інформаційну мобілізацію, всі свої інформаційні ресурси кинули на те, щоб забезпечити просування, ну, на якоїсь конкретної версії. Зрозуміло, що просувати якусь абсурдно вигадану версію вони не можуть. Тому вони зайняли звичну інформаційну модель. Не все так однозначно. Це, до речі, та сама модель, яку вони використовували після збиття малазійського Боїнга. Тоді, я думаю, всі пам'ятають, як інформаційний простір наситили неймовірною кількістю сміття про заморожені трупи, які там перевозили, про якісь там диспетчери, які там викривали правду і тому подібне. Зрозуміло, що це все вкидалося тоді не з метою реально просувати якусь альтернативну версію, а просто створити у широкого загалу думку. Не все так однозначно, всієї правди ми не знаємо, щось приховують, от такі от, знову ж таки, моменти. І я, до речі, знову ж таки, послухавши чимало відповідних російських джерел, я зрозумів, що росіяни, російська влада реально дуже сильно занепокоєна цією ситуацією, і тому мобілізувала абсолютно всіх. І зараз абсолютно всі інформаційні ресурси, які так або інакше пов'язані із російською владою, навіть найбільш ліберальні з них, Всі вони працюють на схему. Ну, давайте дочекаємося розслідування, а ми всього не знаємо, а чому він полетів в Казахстан, і т.д. і т.п. Але ми повинні розуміти, що те, що, наприклад, можна згодувати російським громадянам, то навіть і не російським громадянам, очевидно, це не вийде згодувати основному споживачу будь-якої інформації, це конкретно владі Азербайджану. Тому що зрозуміло, що влада Азербайджану, вона буде чекати зовсім інших відповідей. І оскільки, я думаю, всім уже зрозуміло, що росіяни причетні до цієї катастрофи, то, в принципі, от про це заявив один із депутатів азербайджанського парламенту, але ми розуміємо, що навряд чи він би займався в цій ситуації якоюсь такою виразною самодіяльністю. Він заявив, що Азербайджан буде чекати від Росії офіційних вибачень, компенсацій за всі відповідні наслідки цієї катастрофи, ну, тобто компенсації, наприклад, родинам людей, які там загибли, були поранені, ну і зрештою, очевидно, за сам літак. Ну і очевидно, що мова буде йти про дуже великі компенсації. Оце те, чого буде чекати азербайджанська влада. І якщо, знову ж таки, припустити, що, наприклад, про компенсації вони якось би домовилися, і стосовно вибачень, ну, можливо, Путін допускає в приватному порядку перед Алієвим вибачитися. Я думаю, що він би, в принципі, проти цього не заперечував. Але азербайджанці, очевидно, будуть вимагати ще й притягнення до відповідальності тих, хто причетний до цього всього. Ну і вибачень не приватних на рівні Путін зателефонував Алієву, а офіційних на рівні держави. І от останнє, очевидно, для росіян буде нездоланною перешкодою. Я думаю, що вкидаючи всі ці версії, там, до речі, ж уже, як завжди, знайшли український слід, це зрозуміло, там керівник Росавіації заявив, що це все сталося через атаку українських дронів.
Ну,
А росіяни, очевидно, пропонують азербайджанській владі компромісні рішення. Мовляв, ну давайте, знову ж таки, от ми якось там неформально з вами ці всі питання залагодимо, а офіційну версію візьмемо, наприклад, що це там українські дрони з літаками атакували, потім не розібралися з диспетчерами, кудись не туди полетіли, і так от у нас сталося така от прикра випадковість. І тут уже буде залежати від позиції Азербайджана, погодяться вони на це, не погодяться, який формат, знову ж таки, вибачення компенсації вони погодяться прийняти від росіян.
проміжний варіант, я бачу вже зараз, що росіяни намагаються його застосувати. Що я маю на увазі? Коли Публічно такі вибачення, питання компенсації, питання в цілому комунікації по збиттю цього літака на себе намагаються брати представники Чеченської республіки, як російського агломерату. Я напередодні зустрічав критику щодо цього з боку представників Республіки Ічкерія, тобто тих, хто фактично у вигнанні знаходиться і представляє чеченський народ. Говорять вони про те, що ну, фактично це теж таке намагання перекладати провину, нівелювати її, про те, що нібито це не діяльність російської армії, це просто якісь там, ну, я не знаю, в горах якісь там чеченці, значить, за наказом Рамзана Кадирова щось таке зробили. І тому нібито Чечня в цьому випадку має комунікувати з Азербайджаном. Як вам такий хід?
Ну, там же цікавий момент, що після цього збиття Рамзан Кадиров нагородив черговою нагородою свого племінника, нібито за успішне відбиття атаки українських безпілотників. Ну і також співпало, що ця атака в часі була синхронною до збиття літака. Ну, тобто, фактично, він його нагородив за збиття азербайджанського літака. Тобто, фактично, знову ж таки, взявши відповідальність на свою родину. Але я не знаю, який там конкретно стосунок родина Кадирових мала до цієї всієї ситуації, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що системи ППО – це, ну, м'яко кажучи, непросто. І зрозуміло, що якщо, наприклад, російська армія туди направила ці системи ППО, вона їх не передала в розпорядження цих самих кадирівців, а вона прислала їх разом з персоналом, тому що персонал треба навчати і т.д. і т.п. Тобто в будь-якому випадку відповідальність несе російська армія, російське ППО. Те, що вони справді намагаються перевести це все, знаєте, в таку собі площину, ну це якісь, знаєте, міжкавказькі відносини, хай вони самі вирішують, це зрозуміло. І це, знову ж таки, один із варіантів, які вони, очевидно, пропонують так само владі Азербайджану. Але я повторюся, все буде залежати від позиції Азербайджану. Поки що я бачу, що Азербайджан налаштований достатньо серйозно. Можуть вони домовитися з росіянами? Можуть. Але очевидно, що ці домовленості, вони не будуть себе включати і не можуть в себе включати виключно якісь грошові компенсації. Тому що для влади Азербайджана і для Алієва особисто важливо демонструвати, що його поважають, що він має міжнародну вагу, що він сильний лідер. І зрозуміло, що сильний лідер просто проігнорувати цю ситуацію не може. Він повинен показати, що дивіться, переді мною і в моїй особі перед азербайджанцями вибачилися, визнають нашу силу, нас поважають і т.д. і т.п. Це те, чого він буде добиватися.
І зрозуміло, що у нього є для цього певні ресурси, а головне, що у нього є впливові друзі в особі Ердогана, які можуть в цій ситуації так само втрутитися і так само надавати відповідну підтримку. Тому от це буде така, знаєте, дуже-дуже складна, специфічна дипломатична гра, більша частина якої буде проходити, очевидно, поза загальною увагою. Але позиції сторін, вони вже зрозумілі. Тому що, наприклад, Казахстан, де, власне кажучи, ця катастрофа, точніше, стався завершальний етап цієї катастрофи, де містяться основні докази, він, очевидно, зайняв таку більш проросійську, більш лояльну Росії позицію, не все так однозначно, нічого не зрозуміло і т.д. і т.п. Тобто, в принципі, Казахстан погодився грати за російськими правилами. Азербайджан, я так розумію, відмовляється грати за російськими правилами і грає за своїми правилами, і це зрозуміло. Тому що Казахстан, за великим рахунком, тут третя сторона, і вони не зацікавлені в тому, щоб тут шукати якісь варіанти погіршення відносин з Росією на рівному місці. А от для Азербайджану це питання принципове. Тому спостерігаємо за тим, яким чином це все буде відбуватися, але те, що росіяни не зможуть це все завершити просто так, як вони цього б хотіли, це очевидно. І тут, ну, найголовніше ж для них проблема в наступному. Офіційне вибачення. Офіційне вибачення і брати на себе відповідальність, на що вони ніколи не підуть. І вони будуть, зрештою, змушені вигадувати якісь такі компенсаторні механізми для Алієва, щоб він це прийняв, але водночас, щоб їм не довелося офіційно вибачатися. Тому що це особливість російської держави і російського менталітету. Вони ніколи не вибачаються за свої злочини. Ніколи. Ніколи цього в історії не було. Тому, чесно кажучи, я коли читаю, знаєте, оці всі плани, які західні партнери України вигадують, а от давайте знімемо з Росії санкції, і вони там, наприклад, за рахунок збільшення, наприклад, продажу нафти будуть сплачувати щось на відновлення України. Пробачте, ви ні чорта не розумієте росіян. Взагалі. Вони краще спалять цю нафту, будуть сидіти там і дивитися, як вона горить, і радісно улюлюкати, аніж вони комусь будуть виплачувати компенсації відкрито, тому що виплата компенсацій за якісь свої злочини – це взяття відповідальності за ці злочини. А вони ніколи своїх злочинів не визнають. Це для них от найгірше, що для них може бути, це визнати свої злочини.
Тому ніколи жодного разу не було в російській історії, щоб вони визнали факт своїх злочинів.
Ну, було в російській історії і неодноразово намагання знайти так званого цапа відбувайла. <laughs> Це теж ймовірний сценарій, та?
Це можна, да, це можна.
І тут постає питання, тому що те, про що говорить, наприклад, Дмитрій Пєсков, я думаю, ви бачили цю заяву. Тобто заява полягає в тому, що заяви бракує, тобто там йому нібито немає про що сказати, він відсилає до якоїсь там авіаційної влади, це фактично формулювання його перекладене на українську мову, і тут, власне, постає ось це питання щодо пошуку крайніх, пошуку цапа відбувайла. Чи не може це бути, ми вже говорили, там кавказька історія ясно, але разом з тим адміністративно якась там авіаційна влада мала ж приймати якісь рішення, правда?
Правильно, да. Але знову ж таки, от хто тоді буде вибачатися перед азербайджанцями? Авіаційна влада?
Авіаційна влада, <laughs> так.
Я представник авіаційної влади, там вибачаюся перед азербайджанським народом. Не знаю. Ну, це вже, знаєте, щось таке дуже пілєвінське за своїм змістом, але, ну, може вони й до такого дійдуть. Я тут нічого прогнозувати не можу. Але тоді, очевидно, що азербайджанці будуть вимагати видачі представника цієї самої авіаційної влади. От. Ну, може, якогось представника і знайдуть. Ну, мені тут важко щось прогнозувати, але я, от, в принципі, суперечність окреслив. Азербайджан чекатиме вибачень від держави, держава буде шукати цапа відбувайла, і яким чином це все подати так, що це не держава, а з цим всім пов'язана не її лідер, а от хтось там, якийсь стрілочник, от зайнявся якимось самоуправством, незрозуміло чому, і нехай він відповідним чином несе відповідальність.
Обмеження польотів на територію Росії – це приватні рішення приватних компаній авіаційних вже кількох, так? Ну, по-перше, треба сказати, що це там рішення обмежене в часі. Якщо там ми скажемо про казахстанську компанію, я, на жаль, не пригадаю її назву, але суть, нас цікавить суть, та? Там до кінця січня вони зараз ніби заморожують ці польоти, їх не буде, вони не будуть відбуватися, поки там не буде все з'ясовано. Ну, але час плине швидко, слухайте, що таке до кінця січня? Чи ви вбачаєте, що це може бути стала практика і з'являться інші компанії, які просто не літатимуть до Росії або над Росією?
Ну, бачите, тут же ж ключова суперечність між ризиком втратити літак і зазнати дуже серйозних негативних наслідків для себе, а з іншого боку, бажання заробити багато-багато грошей. Ми ж розуміємо прекрасно, що ті авіакомпанії, які, наприклад, літали і літають до Росії, вони в першу чергу роблять це тому, що для них це можливість заробляти просто наддоходи за рахунок того, що, наприклад, там пряме авіасполучення між Росією і Європою закрите, значить, треба використовувати якісь обхідні шляхи.
Росіяни готові за це платити багато грошей, тому авіакомпанії на цьому заробляють. І, в принципі, багато авіакомпаній світових ігнорувало той факт, що в Росії якби йде війна, що Росія є державою-агресором. Ну, в принципі, чому б не заробити багато грошей. І зараз буде знову ж таки ця суперечність. Я думаю, що через деякий час вони відновлять ті самі польоти, тому що ці самі гроші будуть їм муляти занадто сильно. Але тоді ніхто не гарантуватиме, що ця катастрофа не повториться через невеликий проміжок часу. Тому що українські дрони продовжують літати, російське ППО продовжує працювати так само. Ті всі так звані плани ковьор в аеропортах Росії, вони будуть вводитися ще більше і більш регулярно. Тому я таким чином на цю ситуацію дивлюся, що через деякий час вони відновлять польоти, а потім ще через деякий час ця катастрофа повториться. І коли вона повториться, це вже буде настільки великий скандал, що авіакомпанії не зможуть його ігнорувати. Але ну от з цим нічого не поробиш. Розумієте, жажда наживи в представниках так званого цивілізованого світу, вона настільки велика, що вона здебільшого для багатьох заглушає голос розуму. Тому що всі розуміють, що Росія – це держава в стані війни. Але якщо цим фактом можна ігнорувати, аби заробляти багато грошей, то їм цим фактом ігнорують.
Тобто рішення такого, як ми мали в Україні свого часу, коли було обмежене авіасполучення як таке, і це не було рішення приватних авіакомпаній. Та, окремі приватні авіакомпанії, давайте собі пригадаємо, вони оголосили про відмову літати над Україною, там фактично за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Але в цілому є політичне рішення в Україні, та, щодо того, що це неможливо, бо це є небезпечним. Росіяни таких матерій не розуміють, тобто там такі рішення ніхто не прийматиме, буде ковьор.
Не прийматиме не тому, що вони цього не розуміють. Це вони прекрасно розуміють. Просто вони політично не хочуть це рішення ухвалювати. Чому? Тому що для режиму Путіна принципово збереження логіки. Це не війна, це так зване СВО, далека колоніальна війна, дрібна, в якій там хтось бере участь, але для переважної більшості держави це нічого не означає. Дивіться, у вас все нормально, аеропорти працюють, там ви собі літаєте на якісь острови, все у вас прекрасно. От. А якщо, наприклад, ухвалити рішення про закриття аеропортів для цивільних рейсів, ну одразу виникне у кожного, в принципі, росіянина запитання, то що, це вже справжня війна?
Тому вони на це не підуть, суто з політичних питань. Скільки б цивільних літаків не збила ППО? 1, 2, 10, 20. Вони все одно цього рішення ухвалювати не будуть. Вони будуть вигадувати якісь фантастичні версії, вони будуть розказувати про секретних птахів, вирощених в лабораторіях української контррозвідки. Вони будуть, знову ж таки, намагатися по-тихому ці всі історії закрити, але вони не будуть закривати аеропорти, тому що це принципове питання для російської ідеології, для російського режиму.
Ну, тут на цьому всьому тлі з'являється ще одна історія, ми не встигаємо її обговорити, але я просто додам, щоб це було, знаєте, таким вінцем, скажімо, в цій розмові, в цій всій історії. Напередодні з'явився ролик, значить, провокативний абсолютно, де російська ППО збиває такий кортеж, такі сані, в яких знаходиться Святий Миколай, ну а допомагає в цьому всьому, там радить Дід Мороз так званий. Та, ну це просто вершина абсурду, я не знаю, що тут коментувати, просто давайте це додамо як...
Не треба це коментувати, це треба розмножувати і поширювати на Заході. В першу чергу в Сполучених Штатах, де, власне кажучи, вся історія з Санта-Клаусом і народилася. Тому що, от, знову ж таки, росіяни, вони відверто себе позиціонують як абсолютно, ну, я не можу тут підібрати якісь цензурні слова, тут, в принципі, от характеристика російського президента від нашого президента, от вона повною мірою поширюється на всіх росіян. Тому що, ну, от яка психічно здорова людина може вигадати подібний сюжет? Психічно здорова не може, може вигадати лише росіянин.
Ну так, і тому ми це бачимо, і, до речі, подібні загострення стаються завжди якраз перед Різдвом. Кілька років тому теж була історія про те, що, значить, в Європі бракує тепла, бракує світла, і я не хочу переповідати ці сюжети.
Так, ну а вони ж не випадково вони готували масовий обстріл України саме на Різдво, щоб перепаскудити українцям Різдво. От. І тепер от вони знову ж таки це вчергове підтверджують. Тобто це не якісь, знаєте, випадковість. Ну, вони, по суті, розписуються в тому, що вони мають суто терористичні задачі, як і будь-які терористи. От вони здійснюють психологічний, наприклад, вплив на українців шляхом здійснення терористичних атак, які, наприклад, присвячуються до Різдва. Ну це ж от суто логіка, наприклад, оцих самих, тієї самої Аль-Каїди.
Ну, я вже говорив про Святого Миколая, та, тобто, в принципі, людина, яка визнається святою навіть в російській церкві, але це вже інша розмова.
Да. Визнається святою, є День Святого Миколая.
Я вам...
Але от, ну от вони терористи, що з них взяти?
Але є як є. Та, Петро Олещук, нагадаю, політолог з нами на прямому зв'язку, я вам вдячний.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.